Людоньки, всім привіт! Сьогодні покажу вам, як можна активувати тест стрілок, тобто при вімкненні запалювання вони будуть пробігати повне коло і повертатись назад. Зробити це можна на автомобілях групи VAG, на платформі MQB, на попередній PQ35 і PQ46, якщо там панель приладів дозволяє це зробити, і для цього нам буде необхідне діагностичне обладнання. Можна використовувати ідеальний, мабуть, варіант для групи VAG – це OBDeleven, можна використовувати там адаптер Viecar чи iCar, наприклад, і різного роду додатки, такі як, наприклад, CARISTA. Можна скористатися універсальною діагностикою ThinkDiag і пішли дивитися, як це можна зробити. Тобто, по суті, у вас автомобіль може при ввімкненні запалювання робити тільки отак. Тобто все загорілося, стрілки стоять на місці. А нам треба зробити, щоб вони почали бігати вгору вниз при першому ввімкненні запалювання. Вимикаємо. Відкриваємо двері, щоб автомобіль подумав, що ми вперше до нього підключаємося. Підключаємо, давайте спробуємо Карістою зробити це. Є. Далі нам необхідний додаточок CARISTA, який можна встановити на Android телефон або навіть на iOS, на iPhone. Підключаємося. Нам потрібно буде в налаштуваннях отут вибрати адаптер, до якого ми підключаємося, якщо робити це вперше. В мене він вже законекчений, тому це не проблема. Чекаємо, поки підключиться. Make sure ignition on, тобто треба ввімкнути запалювання. Окей. Тут у нас відкрилось віконечко, натискаємо клавішу Customize, чекаємо, поки всі блоки завантажаться. Після того, як у нас завантажилась інформація про всі блоки, в яких ми можемо робити якісь доналаштування, нам потрібен оцей пункт меню Instruments, Display and Navigation. Так, далі. І тут ми шукаємо отакий параметр, він перший стоїть Gauge Needle Sweep at Startup. Тобто це тест стрілок при запуску. Натискаємо клавішу Save, чекаємо, поки параметр збережеться. Є, тепер збережено Yes. Перевіряємо, що у нас тепер за Yes буде. Не спрацювало. Чому? Тому що треба витягти ключ замка запалювання, зробити, зімітувати вхід-вихід, тому що це буде тест стрілок при першому вімкненні запалювання. Опача, краса. <laughs> Тепер все працює. Ну, отак це можна зробити в Карісті. Йдемо на наступний додаток. Наступним у нас буде OBDeleven. Ставимо його туди в OBD роз'єм. Підключаємося до додаточка. Натискаємо «Під'єднатися», обираємо зі списку наш OBD-адаптер, чекаємо, поки він законектиться, десь до хвилини це займає часу. Після запуску додатку нам потрібно перейти от сюди в список блоків, і тут в списку блоків нам потрібно знайти панель інструментів, Dashboard. Будь ласка. В панелі інструментів нам потрібне довге кодування або long coding, і шукаємо тут такий параметр, як Staging. Ставимо Yes, ставимо добре, натискаємо і тримаємо галочку.
Кодування прийнято. Після цього у нас все має запрацювати. Знову ж перевіряємо. Вимикаємо запалювання, витягуємо ключ, відкриваємо, закриваємо двері і дивимося, що відбудеться тепер. Будь ласка, от наш тест стрілок. Тепер перевіримо за допомогою адаптера ThinkCar ThinkDiag. Це універсальне діагностичне обладнання для більшості марок. І діагностує, і сервісні роботи дозволяє проводити, і навіть вмикати отакі приховані функції, як тест стрілок. Заходимо сюди тепер. Нам треба в All Diagnostic, нам треба в пошуку обрати нашу марку, наш бренд автомобіля Volkswagen у мене, будь ласка. Зробити це, до речі, можна як на Шкоді, як на Seat, як на Audi, так і, звісно ж, на Volkswagen. Повторюсь, платформа MQB. Коротше, з 2010-2011 року всі автомобілі практично підтримують цю функцію. Чекаємо завантаження блоків. Знову нам треба System Selection, нам треба зайти в систему. І нам потрібна, знову ж таки, панель приладів. Шукаємо тут Instrument Cluster. Зазвичай це 17-й блок, а от назва, що Dashboard, що Instrument Cluster, може називатися, коротше, по-іншому. Пам'ятайте, що це 17-й блок. В 17-му блоці нам потрібен, знову ж таки, так само, як і в OBDeleven, це Long Code. Заходимо в довге кодування і шукаємо знову наш параметр. Параметр, який називається... О, ось він також Staging. По замовчуванню стоїть No, нам треба обрати Yes. Як бачите, зараз де він у нас, де я загубив його Staging. Current value, тобто поточне значення No, те значення, яке ми ввели, input value, це Yes. Натискаємо Save, кодування успішне, прийнято. Все добре, перевіряємо. Вимикаємо запалювання, дістаємо ключ, вставляємо назад, двері відкрити, закрити і вмикаємо запалювання. Є у нас тест стрілочок. Отаким способом, трьома різними діагностичними сканерами і додатками можна ввімкнути тест стрілок на автомобілях групи VAG. Ці всі сканери ви можете придбати за посиланням під відео в магазині перевіреному, і також там знайдете промокод на знижку, щоб зробити це вигідніше і дешевше. Детальний огляд цих сканерів і їх ширші можливості є у мене на каналі. В блоці опису до відео я залишу посилання, щоб ви могли зрозуміти, що не тільки таку просту функцію можете ввімкнути, якщо витратите умовно мінімум 500 гривень на там найдешевший сканер, а ще й багато інших різних функцій можете розблокувати. Коротше, всі деталі внизу під відео. Дякую за перегляд.